Я просто хочу, щоб дитина навчалась в Європі ем, без вступу і без зайвих складнощів.
Підберіть нам університет з якісною освітою, доступною за ціною, краще безкоштовно, без вступних іспитів, знайдіть нам гуртожиток, недорогий і в центрі, і щоб все було легко і без проблем.
Документи ми самі зберемо. Ви ж скажете, які. Що там документи зібрати?
Зробіть нам повний пакет документів, переклади, нострифікацію, апостіль і ще й перевірте, що все було правильно і вчасно.
А ще ми не знаємо, яку спеціальність обрати. Ви ж підкажете?
Підкажіть, які спеціальності зараз востребовані, дайте нам аналіз всіх напрямків, перспектив ринку, зарплат після навчання і ще порадьте, що підійде саме нашій дитині.
А, і з візою ви ж допоможете, так?
Будьте з нами від моменту вибору країни і до того, як ми сядемо в автобус. А ще бажано поселить у гуртожиток, перевірте, щоб ми не заблукали у місті, і допоможіть нам з легалізацією. Ну, точно нічого не треба. Просто вступити.